Всім привіт, коротенький shorts. Займаємося встановкою бойлера. Розміточки. Знаходжу, де в мене центр. Розмітив, де в мене йде кабель, щоб не попасти. І, в принципі, буду робити два сквозних отвори. Сверло в майстерні, обточив все, відцентрував, начебто буде діло. Потрібно в газоблоку зробити два отвори. Бойлер буду на таких дві шпильки я зварив уже. Якраз вони у мене пройдуть скрізь стіну. Трошки воно там сховається, зробиться виїмка. В принципі, я думаю, воно буде служити. Пишіть коментарі, як його було б краще закріпити. Ну, я дюбелям тим всяким не довіряю. Бойлер буде такий 100-літровий, то я думаю, ваги трошки буде. Ну, звичайно, воно працює, як то кажуть, не на виривання, а на зріз. То я думаю, і дюбель тримав би, але все рівно хочеться зробити понадійніше кріплення. Свердло справляється з задачею, так як і було розраховано, що провод не задіяний. Наступний отвір буде десь в цьому місці. Якось так виходить викручуватись. Так, наступний отвір готовий. Можна кріпити мої закладні. Топлено виглядає з цієї сторони. Воно акуратненько перетягнеться клеєм, затягнеться гайками з тієї сторони і, в принципі, буде воно тут стояти довго і довго. Виглядає от з тієї сторони. Так, глядачі, бойлер в котельні встановлено і, в принципі, можна займатися надалі розпайкою труб. Ставте вподобайку, па-па!